Друзі, брати і сестри, як ви вже зрозуміли, що це наша чергова поїздка на схід з гуманітарною допомогою для мирного населення і для наших військових. Їдемо в Курахівську громаду, це села під Мар'їнкою, які вже нас чекають, просять допомоги. Тому веземо їм гуманітарну допомогу, веземо їм Слово Боже, молитву за них. І дякуючи кожному з вас, ці поїздки, вони є реальними в нашому житті. Дякуємо нашим партнерам в Америці, це церква з Джексонвілля, нашій сестрі Прудки Людмилі, пастору Віталію, Українській церкві. Дякуємо церкві Спасіння, яка постійно <laughs> дає фінанси, церкві Шлях життя, братам і сестрам з церкви забув рідну церкву, хвала і поклоніння. Дякуємо вам велике за вашу підтримку, особливо за ваші молитви. І дуже Бог сильно нас благословляє, тому велика вам подяка.
Приєднуюся до всіх подяк. Дякуємо, що ви у нас є. Дякуємо, що ви приєднуєтесь. Дякуємо, що ви не залишаєтесь байдужими. Хай Господь вас благословить дуже рясно своїми благословіннями, ті, які не просто матеріальні, а які значно більші. Дякуємо, що ви не здаєтеся, попри те, що у нас продовжується війна. Дякуємо за ваші щирі серця. І хай Господь вас благословить і нас благословить в цій поїздці.
Я ще подяку забув сказати одну.
Давайте.
Я хочу подякувати нашому другу, партнеру, вірніше нашим друзям і партнерам, це Едік Прокопчук і Пол Логан, які з початку війни постійно сіють на ці поїздки, підтримують нас, наставляють. Дякую вам. Ми помолимося тоді вже і поїдемо.
Дорогий Господь, ми величаємо Тебе і славимо Тебе. Ми дякуємо Тобі за честь служити Тобі. Ми дякуємо Тобі за честь називатись Твоїми дітьми. Ми просимо Тебе, щоб Ти, Господи, нас благословив в цій поїздці, щоб Твої ангели нас охороняли, щоб ми були під Твоїм захистом. Ми просимо Тебе, щоб Ти благословив наші уста і помазав їх, щоб ми говорили Твоє Слово, щоб Ти торкався.
От, ну, до таких подій, що приїжджають волонтери, що вони привозять гуманітарну допомогу. Ви прийшли, послухали, покивали головами, отримали продукти і пішли. Але знаєте, мені сьогодні хочеться сказати, щоб ви трошки зрозуміли, для того, щоб приїхати нам сюди, нам це дуже дорого коштує. Для того, щоб зібрати ці гроші, зібрати ці продукти, для того, щоб ми залишаємо свої сім'ї, свої роботи, ми витрачаємо свій час. Нам тяжко дається ця дорога, повірте. Ми розуміємо, що ми можемо назад живими не повернутися. І при цьому всьому виникає тоді питання, або ми якісь трошки чокнуті, да, що ми це все робимо, незрозуміло чого. Або ми хочемо вам щось таке важливе сказати, якусь таку правду, яка справді дуже важлива. І правда вона в тому, що всі ми помремо. Всі помремо. Ми зараз живемо в цій війні, в будь-який момент може бахнути нас всіх, так? Навіть зараз. І ми всі помремо. Але душа наша залишається вічною. І цінність якраз в тому, і суть тієї правди, що ми станемо всі перед Богом, станемо перед судом. І не буде так, що якщо я робила хороші справи, зважать їх і погані, і які переважать, то за такими справами Бог мене і прийме чи не прийме в своє царство. Якщо знайдеться хоча б один гріх, тоді Бог не буде приймати в своє царство. Чому так? Тому що Бог святий, Він праведний і Він нічого не має спільного із гріхом. В Слові Божому написано, що Бог так полюбив світ, що Він віддав свого Сина Ісуса Христа, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Написано, хто вірує, а хто буде вірити, той спасеться. Це теж написано в Біблії. Тому все, що нам потрібно, каятися в своїх гріхах і вірити в Ісуса Христа. Зрозуміли?
Да ми це знаємо.
Запам'ятали? Та тільки щось погано ви відповідали.
Ми це знаємо.
Добре, тоді я вам пропоную всім помолитися. Давайте ми помолимося. Я вас поведу в молитві, буду говорити, а ви повторите за мною. Добре? Отець Небесний, я дякую тобі за життя.
Дуже дякую.
Я визнаю, що я грішна людина. І я прошу тебе пробачення за всі мої гріхи, свідомі і несвідомі. Ісус Христос, я знаю, що ти мій Спаситель. Прошу тебе, війди в моє серце.
Живи в ньому, поможи мені не грішити і веди мене по цьому життю. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь. Хай Господь вас благословить тоді, з вашого дозволу, я ще за вас помолюся, добре? Господь святий, я дякую тобі за цих людей, яких ти, Господи, сьогодні привів, які прийшли своїми ногами, які ще мають де жити. Господь, я дякую, що ти їх бережеш, і до цього часу, Бог мій, вони ще живі, здорові. Благослови, будь ласка, їх, благослови їхні родини, їхнє майно, Господи, збережи їх для того, щоб вони чинили, Господь, добрі справи на цьому світі. Благослови, Господь, щоб вони навчились любити один одного, підтримувати один одного. Хай, Господь, Твоя любов, Твоя турбота і Твоя опіка буде між ними. В ім'я Ісуса.
Дуже дякуємо від селища ОСТРОВСЬКЕ. Усі жителі цього села дякують. Дуже дякую.
Да, чтобы у вас и ни в шинах, ни в покрышках не было пустоты.
Щиро дякуємо.
Чтобы вы наполнены были здоровьем и любовью к людям.
Дякуємо дуже, дякуємо.
Спасибо тебе.
Спасибо, что приехали, привезли нам гуманитарку. Приезжайте почаще. И дай Бог вам здоровья и дороги счастливой.
Дякуємо дуже, дякуємо.
Спасибо вам большое, что не забываете. Вы к нам приезжаете, очень вам благодарны.
Дякуємо.
Храни вас Господь. Чтобы легкая дорожка назад вам была. Берегите себя. И спасибо огромное еще.
Дякуємо дуже.
За вот это, что нас выручаете. Все хорошо, вам благодарочка большая вот от нашего села Вербовщик.
Курахово езжу, деньги получать. А туда еду автобусом когда, а оттуда когда уже пешком иду.
Это далеко, да? Пешком.
Туди,
У банке получаю, о, пенсию. И да.
все,
И то пешком иду. Ноги прихожу, ноги падают. Ну, а что я?
Сняла меня сын, маленький внучок. Черешни б нарвала, передали б мы.
Все нормально.
Да там дорогая такая черешня, 350-300.
Так, ладно, поки ми будемо про черешню розказувати, зараз я вам лучше розкажу саму лучшу звістку в вашому житті.
Ближче, щоб.
Ви знаєте, слышали? Євангелие таке слово. Це добра звістка. В чем она заключается? Вы знаете, вот вы говорили, мы еще хотим долго жить. Пусть Господь вас долго бережет, каждого из вас.
Спасибо, спасибо.
И вы долго живете. Но все равно наша жизнь рано или поздно закончится. Вы это знаете. Сколько кому не отведено, в один прекрасный момент мы предстанем. И дальше смерть. А Библия пишет, мы основываемся на Библии, Писании. Библия пишет, что смерть, а дальше суд. Предстанем перед Богом, и кто куда попадет, это наш выбор, который мы делаем при нашей жизни. Слышали такое слово «Христос воскрес»? Здравствуйте. Вот в этом и заключается, и мы говорим «воистину воскрес». В этом и заключается добрая весть. Весть Евангелия в том, что Иисус Христос пришел в этот мир, прожил безгрешную жизнь, умер на кресте, заплатил цену за наши грехи и поднялся на небеса и предлагает нам подарок, как дар жизни вечной. Он приобрел место нам на небесах, которое мы принимаем через веру, по вере. Как написано в Библии, сие не от вас дар Божий, жизнь вечна. Повторяйте: Отец Небесный, дякую тобі за Сина Ісуса Христа.
Соотечественники, друзі, спасибо вам за помощь, що ви нас не забуваєте, що ви нас піддержуєте і духом, і морально, і питанням. Спасибо. Хай Бог хранить і вас, і нас. Будемо вірити у Бога, будемо вірити у хороше, що прийде хороший час, і ми всі будемо в місті, і раді будемо зустрічі.
Хай хранить.
Ми вас любимо. Любіть і ви нас.
Дякуємо, дякуємо. Хай Бог вам допоможе відновитися після поранення. Щоб все у вас швидше пройшло, щоб ви добре себе почували.
Спасибо. Спасибо. Уже
Уже краще, да.
трошки легше. Перві дні тяжело було.
А що у вас сталося?
Догнало на порозі, трошки в хату не вскочила.
У двір упала бомба.
І да, снаряд упав у дворі, а я в сарайчику була.
Ага. Ага.
І поки, ну, минута, минута, я б двері закрила, мене на крильці. І волною, і оце на спині три глибоких, а то такі мелкі, ото таке.
Угу.
А три глибоких оте.
Угу.
Ну, нічого. Нічого, ми виживемо. З Божою помощью, Богу молимося, просимо. От, спаси нас, сохрани, Боже. Що ж ми грішні, нічого не зробиш.
Тому будемо каятися і надіятися, і вірити Богові, що Він нас спасе.
І віримо Богу, да, і віримо, і просимо Бога, що прости нам наші гріхи. Та й у нас почти, не, я так лежала і думала, ні одного дому нема, щоб не повреждений.
У нас, так, тут побито почти.
У кожний двір побитий, кожний двір.
Да.
Уже привикли вже до цієї жіночки я пішла, ось у це сиденьке у майки.
У майці. Угу.
Ага. Вона кришу латає сама. Нема ж чоловіків. Поставила драбину, залізла.
А що я вийшла, в мене зараз повний двір стекла, камню.
Да.
Я його не можу, в мене ж спину я не нажму, воно сочиться.
Спина. А у вас чоловіка нема?
Немає, пошти нема ні в кого з чоловіка.
От, так трошки віничком розмила дорожку.
Де трошки молодь.
Я мішаю, да, дівчатки?
Ні-ні-ні. А я вчора ще й досі виносю, так у мене вже скільки пройшло.
А я только шла, вот, только шла, такой осколок.
Ну, оце ж.
А в мене там їх не считано.
Ой, Господи, та ну тут в дворі ти що.
Дай Бог, что живая осталась. Вот что.
Да.
Да, слава Богу.
Да, и вам спасибо, что не забываете нас.
Наташенька, чем можем, тем...
Третий год выживаем благодаря вам. Вот правда, да.
Наташ, слава Богу.
У нас и магазина здесь же нет, и далеко
Да.
Благодаря Господу выживаем.
идти, а там стреляют так, что страшно идти.
Благодаря Господу, да, что Он вас вот так вот, видите, посылает.
Пусть Бог хранит.
Да, все, пусть Бог благословляет вас.
До свидания.
Всего вам самого наилучшего, да.
Да. Пусть хранит вас Господь.
Допомагаєте, тримайтеся, хай Бог
Наталочка,
Держимся,
заспокоїть ваші нерви.
все, благословение вам.
держимся изо всех сил.
Держи.
Да, и вас тоже пусть Господь хранит.
Все, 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 красунечка, все, с Богом, благословение вам.
А, тетя, хорошо, что мужа нет, он ревнует. Как говорите, вот эта гарна жіночка.
Да?
<laughs> Да, а муж потом бегает за ней следом.
Красунька.
Куда ты побежала?